Всім привіт. <laughs> Трамвайчик. <laughs> Все, воно уліхає. Вот ми вже від'їжджаємо з того монорельса, сів на цей монорельс. Йо, річка під нами. Під нами тупо річка. Річка під нами, кайф. Бальдос. Повніший бальдос. Не... Ай. О, вот і інший трамвайчик.
Нам ехать еще долго.
Ага, і не кажи оператор.
Где-то четыре часа.
Не, це, правда, не чотири.
Но это только медленнее, чем поезд.
Реконструкция новая.
Мы прям над речкой едем.
Да, да, да.
Річка внизу. Річка внизу. Внизу річка. Річ, річка внизу.
О, а вон там и вокзал будет.
Угу. І вокзал там.
Вон там около Баухауса.
Ага.
Это следующая станция, да?
Да, это станция.
Прикинь. Найс, дорога класна. Я хотів перший раз на такому монорельсі.
О, там
Тільки не з тормозками тупо їду. Правда, не, не з-
Möchten Sie sich setzen?
Вот сама річка. Річка.
А я буду что-то смонтировать.
Андрій, скинеш мені відео,
Угу.
яке ти вик... скинеш мені, яке ти знімав. Е.
Werther Brücke. Sie erreichen von hier das Schwebodrom.
Андрій, монтированим я буду займатися.
А?
Я буду монтувати.
Угу. Я тебе тоже скину свои.
Лица снимали.
Я лица не все снимала. Я так вот просто так вот.
Выход наверх.
А?
Ну, выход, служебный выход наверх.
А, служебний вихід наверх.
То есть там тоже можно для обслуживания залезть наверх и пройтись по
Genau,
Їдемо. Їдемо далі.
Ja, krass, ne?
Опять железная дорога. Железная дорога опять.
Да, железна дорога тут. Точніше, тут. М.
А тут есть нельзя.
Нет, здесь, здесь нельзя.
А ковбаситься так.
Alter Markt.
Одно с- Ого. Не... <laughs> Називається монорельс. Там де, де, де касать бот. Щоб ви не думали, що ми левітируємо. <laughs>
А я буду следующий монорельс, то я хочу его сфоткать.
Следующий когда будет ехать?
Угу.
Сзади едем, можешь фотографировать, сейчас он будет ехать.
О!
Тогда мы отъедем.
О.
Я просто хочу распечатать фотку.
А відео не треба роз...
Видео нереально.
розпечатувати. О, тепер ми на дорогу їдемо.
Auf jeden Fall.
Тепер ми на... А, не. Переїхаємо всі дороги. Їдем, їдем. Фух. Цьому монорельсі вже сто років.
сто двадцать четыре.
Sie erreichen von hier das U-Bahnhaus und das Engelshaus.
Років. Багато років этому монорельсу.
Der Aufzug an der Loher Brücke in Fahrtrichtung.
Тима, видео большое не снимайте.
Нарешті ми вже доїхали. То ми вже десь дві години їдемо.